Вітаю вас на каналі салону Каромполь. Тут ми розбираємось в актуальних системах сонцезахисту для ваших осель. Мене звати Гульнара, і мені в задоволення ділитися з вами інформацією про рішення для захисту від сонця і сторонніх поглядів, які на сьогодні пропонують українські виробники. Вже давно пройшли часи, коли алюмінієві або пластикові жалюзі були єдиним варіантом сонцезахисту. Зараз дуже багато різних систем і матеріалів, які можна використовувати не тільки всередині, а й зовні приміщення. І я ставлю перед собою задачу познайомити вас з актуальними рішеннями на ринку сонцезахисних систем. На каналі є відео про комплектацію, про особливості функціоналу, переваги використання і правила заміру різних систем. Тут ви також знайдете детальні інструкції по монтуванню. Свого часу цей салон був створений для того, щоб в одному місці люди могли знайти всі актуальні рішення для захисту від сонця і сторонніх поглядів для своїх осель. І найголовніше, були впевнені в якості систем. Якщо для вас актуальним є оформлення вікон, альтанок, терас, мансард з метою створення комфортних умов для відпочинку і роботи, то ви можете залишатися з салоном Каромполь. Ми є надійними представниками кращих виробників систем сонцезахисту, тому будь-яке рішення, про яке говоримо на каналі, можна замовити в нас. Відправки можливі в будь-який куточок України, але якщо ви живете недалеко від міста Івано-Франківськ, сміливо завітайте в салон Каромполь, і це буде найкращим рішенням.